О думи мої, о слава злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. Люблю, як щиру, вірну дружину, як безталанную свою Вкраїну. Роби, що хочеш з темним зо мною, тільки не кидай. В пекло з тобою пошкандибаю. Ти привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа, о непотребная, кесаря ката і грека доброго ти полюбила однаковісінько, бо заплатили. А я, убогий, що принесу я, за що сірому ти поцілуєш? За пісню думу? Ой, гаю, гаю, і не такі, як я, дармо співають. І чудно, і нудно, як поміркую, що часто котяться голови буї за теє диво, мов пси гризуться брати з братами і не схаменуться. А теє диво всіми кохане, у шинку покритка, а люди п'яні.